Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Тема складання зимової розповіді про зиму. Але спочатку давайте привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно кожного дня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива тут нема ніякого. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навколо лежить білий сніг. У білій шапці пуховій, у ранкову пору зима-зимонька прийшла і картину принесла. Діти, давайте розглянемо з вами картину. Картина називається «Життя птахів взимку». І сьогодні ми з вами складатимемо коротеньку розповідь за картиною. Я вам складу свою розповідь і розкажу, а ви свою. Отож сідайтеся всі зручненько і слухайте уважно. Наступила холодна зима. Зимуючим пташкам голодно і холодно. Для птахів настав важкий час. Вони не завжди можуть знайти корм. Зникли комахи, урожай з полів прибрали, тому птахи прилітають ближче до людей, сподіваючись, що вони їх погодують. Хлопчик з татом змайстрували годівничку, вивісили її на дереві. Туди насипали різного корму, а сорокам, гракам, голубам, воронам окремо хлопчик насипає корм. Птахів прилетіло дуже-дуже багато. Вони радіють, стрибають, літають, дякують за піклування, співають пісень. Діти, а ви підгодовуєте птахів взимку? Сьогодні, коли підете на прогулянку, то обов'язково візьміть з собою різноманітний корм, зернятка, насіннячко або крихти хліба. Синички полюбляють сало несолоне варене, яке прив'язуємо на ниточку і причеплюємо на гілочку дерева.
Коли будете на прогулянці, насипте корм пташкам у годівничку і поспостерігайте, які птахи будуть прилітати, і як вони будуть клювати корм, як вони будуть себе поводити. Складіть коротеньку розповідь і розкажіть матусі. А я вам говорю до побачення, до зустрічі!